І живе в маєтку за 150 тисяч доларів, то він повинен пояснити, від якої американської бабусі чи ізраїльського дідуся йому дісталося таке багатство. Якщо він цього не може пояснити, значить, він корупціонер, хабарник, значить, його треба звільняти з посади і розслідувати, звідки в нього взялися ці гроші.
Майдан, Чернігівська громада надала штабу національного супротиву займатися люстрацією чиновників. Чернігівський Майдан, Чернігівська громада сьогодні офіційно проголосувала повним складом про те, щоб видавати інформаційний бюлетень, який називається люстраційний бюлетень. От він зараз от у мене. Це вже не щоденний, не перший випуск, але справа в тому, що якраз ми зараз його легалізували, щоб нам не закидали, що ми випускаємо, що попало, невідомо, що ми робимо. І третій момент. Ми якраз підняли питання про те, щоб легалізувати редколегію цього люстраційного бюлетня, щоб люди, редколега із трьох чоловік, авторитетних людей, штабу національного супротиву видавали цей інформаційний люстраційний бюлетень.
Якщо ми проведемо цю люстрацію, якщо ми проведемо якісні зміни, тоді ми остаточно переможемо рашизм, і тоді Україна у Москві поставить синьо-жовтий прапор.